Привіт усім, з вами Реальні Відгуки. Е, хочу вам розказати про Peugeot п'ятсот вісім гібрид, з яким я вже прожив, скажімо так, три роки, на якому наїздив більше ніж шістдесят тисяч кілометрів. Та як зараз на початок двадцять п'ятого року по статистиці в Україні знов почав, е, почали більше брати гібриди, ними почали цікавитись. Е, пішов на них попит, їх, на їх вже так не бояться, як три роки тому, коли я купляв цей автомобіль гібридів, думав, що це все складно, буде щось зламатися, дорого в ремонті. Я вам коротко в цьому відео поділюсь, що мені дає цей гібрид на практиці. І взагалі розкажу про поломки, витрати на цей автомобіль за три роки. І взагалі про сам автомобіль, наскільки він комфортний, якісний, чи він вартує своїх грошей, чи вам потрібен той гібрид. І відповім на головне питання, чи я його би купив би, скажімо так, ще раз, знаючи про нього це, що я знаю вже за три роки експлуатації. Тож, перше, для чого нам той гібрид, що воно нам дасть на практиці? Конкретно про цей гібридний Peugeot п'ятсот вісім R X H. Я його брав через те, що він мені дає повний привід. І цей автомобіль, е, повний привід, розхід літом десь шість літрів, зимою сім. Тепер мені скажіть, який автомобіль з повним приводом дасть вам розхід шість літрів, ще й дизель. До речі, гібридні автомобілі з дизелем я навіть не знаю. Знаю, що є Peugeot три тисячі вісім і Peugeot п'ятсот вісім. Інші автомобілі гібридних дизелів я не знаю. Може, ви хтось знаєте, підкажіть мені в коментарях. Тож, далі, перше, мені дає цей автомобіль повний привід, тобто гібридна установка, яка знаходиться на задній вісі там сорок чотири кіловати і двигун двохлітровий дизель на сто шістдесят вісім кінських сил. Другий момент, що воно мені дає, це економію пального, а саме десь два літри. Цей автомобіль, так як я казав, літом шість, зимою сім, а заявлений взагалі чотири кома два. Тепер дивіться, дивіться, якщо двохлітровий дизель таких років десь бере, е, літрів вісім-дев'ять, цей буде брати шість-сім, тобто два літри економії. І при моїй їзді сто кілометрів в день, це я буду економити два літри, тобто десь біля ста гривень на даний момент приблизні ціни. І якщо це помножити на В місяць це десь дві з половиною тисячі гривень. А дві з половиною тисячі помножити на рік дванадцять, це тридцять тисяч гривень. Тобто, погодьтеся, економія все-таки непогана і плюс повний привід. Тільки не кажіть, там не пишіть, що от мене двохлітровий дизель, і в мене машина теж бере п'ять-шість літрів. Ну, по-перше, я маю досвід експлуатації півтора літрових двигунів, це шість літрів, двохлітровий дизель вісім-дев'ять і трьохлітровий дизель буде брати дванадцять-тринадцять літрів, це є при нормальній експлуатації. І важний момент, що приблизно таких років, а цей автомобіль дві тисячі дванадцятого року. Давайте далі. Що цей автомобіль, чи вартує тих грошей, чим він оснащений, тобто його актуальність на даний момент, бо все-таки тринадцять років. По зовнішньому автомобіль виглядає навіть на початок двадцять п'ятого року досить актуально і, скажімо так, солідно. Він є дуже якісно зібраний. Тут всюди лед освітлення, він гарно вночі оце є, безключовий доступ, згортання дзеркал, тут е, біксенони, тобто повертається, гарні лед освітлення, тобто машина візуально все супер. Далі, що є всередині цікавого? Е, тут є на, дан-, на ці роки, в принципі, автомобіль гарно оснащений. Що в нас тут є цікаво? У нас є е, це управління мультимедією, тобто переключання, показує, звідки бере енергію, е, статистика використання гібриду, радіо і <clears throat> цей. Далі, тут що цікаво, тут є звичайний круїз-контроль, тобто він тільки наставляєте швидкість і він їде, сам не пригальмовує і сам не буде рушати. І ліміт-контроль, це обмеження швидкості, це регулювання тих ліміт-контролів, все решта звичайне, тобто регулювання тут. Тут є гарна, шикарна музика в цьому виконанні джей бі ел, тобто прикольні. Тут є електронні регулювання крісел, є комплектації з пам'яттю, з масажем крісла. Тут є асистент паркування, тут є автоматичне дальнє ближнє, тут є класна панорама на весь екран, яка також все тут культурно закривається з кнопочки. Тут є, до речі, автомобіль його перших з плюсів, він дуже теплий. Він, тут є якийсь тент, тобто ви заводите автомобіль і за хвилину у вас вже йде тепло. Тобто автомобіль дуже комфортний, він досить м'який, дорога тримається шикарно. На рахунок шумки, тут шумка, ну, не на відміну, але на добре. Питали, чи вікна тут двойні. Ну, Мабуть, що так. Ну я, в принципі, я колись бачив автомобіль з такими вікнами. Я колись казав, що це не двійні, хоч якби на дверках є значок вушка, тобто, що вони якби шумоізоляція. Ну, шумоізоляція тут на, скажімо так, на добре. Далі тут є, звичайно, автомобіль сам глушиться, сам запускається, і ви цього всього, скажімо так, відчувати не будете. Є проекція, трошки така застарівша на шкло, але вона є і досить нею корисно користуватися. Є то це регулювання тої проекції під вас, відключання E S P, виключання партроніків і виключання, щоб автомобіль не глох, завжди був заведений, тобто режим еко виключати. Загально тепер відповім вам на головне питання, чи я би цей автомобіль купив би ще раз. А, і про поломки ще розкажу, і про вартість е, експлуатації цього автомобіля, тобто на ремонт. Чи я його би купив, цей автомобіль? Та я його би купив. Він насправді дуже комфортний. Е, ну, тут матеріали, ну, це треба, скажімо так, по матеріали тут дуже шикарні, дуже якісні. До речі, оце автомобілю тринадцять років. І цей автомобіль, щоб ви розуміли, експлуатувався так досить активно, по двадцять, двадцять п'ять тисяч кілометрів в рік. Тут салон. Дивіться, я вам покажу водійське крісло. Бачите, який стан. Стан, ну, чудовий, добрий, скажімо так, добрий стан салону. Тут взагалі так придертися нема чого. Кермо все не протерте, солідне, широке. Зараз вон двісті сім тисяч кілометрів. Трошки є протерті ручки, але загалом салон на добре. Тобто автомобіль дуже якісних матеріалів, дуже добротно зібраний. Тобто питань по салону нема, по кузову зборці також нема, якісний. Що я би придбав цей автомобіль, так би придбав, тому що він справді ним комфортно їздити і в далекі подорожі комфортно. По-перше, розхід пального радує, то що я вам казав. Ну, на повнопривідному автомобілі я, наприклад, на той момент, коли я шукав цей автомобіль, я не знайшов, тобто шість літрів літром на повноприводному автомобілі це супер. Давайте перебіжуся по його е, поломках. Перша сама поломка дорогостоїча в мене була, це форсунки десь на сто дев'яносто тисяч, щось почало переливати, я прийняв рішення їх ремонтувати. Це мені обійшлося ремонт чотири тисячі гривень, але долар туди був, по-моєму, десь двадцять шість. Тобто рахуйте саме чотири форсунки по чотири тисячі ремонт, а нова коштувала сім тисяч двісті. Тобто чотири форсунки зробив, плюс там робота чотири на чотири шістнадцять, плюс роботи, пам'ятаю, що двадцять тисяч гривень точно вклався був. Далі, друга поломка така по кошторису, це в мене були дворники, двигун, головний двигун, попала волога, і вони почали самовільно включатися. Насправді була трошки проблема ті знайти моторчики до цих автомобілів. Е, я знайшов беушні, ну, трошки завишеною ціною, але так як мені горіло, триста доларів. Ну і там їх заміна десь, по-моєму, до тисячі гривень. Тобто триста доларів обійшлося ремонт, заміна моторчиків. Далі в мене було, що мені оце скло е, якби впало. Е, там є така реєчка, її заміна коштує від чотирьох тисяч повністю, але я купив ремкомплект, по-моєму, щось за триста п'ятдесят гривень, і сам поміняв, і, в принципі, вирішив ту проблему. І в мене ще от недавно була лампочка мені, і хочу знайти, перегоріла лампочка, тобто не перегоріла, а вона підмигала ксенон. Я її поміняв і проблема щезла. Отак ця. Е, а, перепрошую, це не лампочка, але, до речі, добре, що я це витягнув, згадав, що це таке. Лампочку я поміняв. Я також дивлюсь, її десь немає. Лампочку поміняв, вона коштувала мені тисячу гривень. Хоч є різні, і за півтори, і за дві. Я купив за тисячу гривень лампочку ксенон. І заміна щось, і то причому офіціалів чотириста гривень, тобто тисяча чотириста. І от добре, що я оце витяг, згадав. Це в мене була, це є жабка, по-моєму, на, на гальма, і віддавала якусь помилку по гальмах. Писали. І приїхав на сервіс. До речі, якщо у вас такий був автомобіль, щось видавав, навіть був момент, що не хотів їхати. Машину якби заглушили, завели, автомобіль поїхав. І на сервісі нам це поміняли, пам'ятаю, дві з половиною тисячі гривень. За оце заплатив разом з заміною. І, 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 мабуть, і все. Більше нічого такого не пригадаю по поломках. Тобто, я думаю, що за три тисячі, тобто за три роки, за шістдесят там з лишнім тисяч, що я проїхав. Насправді вже сімдесят тисяч я проїхав, сімдесят два, якщо точніше. Я проїхав на цьому автомобілі, то я думаю, що я в тисячу доларів приблизно вклався якби в ремонт на автомобіль. Тобто я вважаю, тисячу доларів за три роки це, ну, в принципі, при такому класі автомобіля це небагато.
Тому автомобіль, в принципі, недорогий обслуговування. Автомобіль, до речі, обслуговував тільки в офіціалів. Ну і ціни такі, скажімо, ну, не самі дешевші, ну і не самі дорожчі. Тобто автомобіль досить недорогий в експлуатації. Тобто підведу я вам підсумок. По-перше, гібриди, можете їх не боятися. Принаймні в мене і в моїх знайомих, які мають гібриди, проблем з ними не мав. Не буду говорити за всіх, ну, в даному випадку знайомих я не мав проблеми з гібридними автомобілями. Економія там є, особливо в кого гібрид погине, там взагалі економія наполовину. Там є суттєва економія. А в моєму випадку тут великий плюс, у мене є повноприводний автомобіль. Тож конкретно Peugeot п'ятсот вісім R X H я вам точно можу рекомендувати. Автомобіль справді гарно, якісно зроблений. І, як кажу, повнопривідний. Тож беріть сміло, гібридів не бі-, не бійтеся. Мені здається, краще взяти автомобіль такого рівня. З-, зараз він там коштує на початок двадцять п'ятого року від дванадцяти тисяч, не взяти собі якусь Америку і потім заправляти по чотирнадцять-шістнадцять літрів. Подумайте, чи воно вам того треба. Тож, кому було корисно це відео, ставимо подобайку. Всім до зустрічі, пока.